Ідея акції виникла, тому що ми хочемо розповісти більшу кількості людей про марку ТОЙОТА, про наш сервіс, про те, що в нас індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ми змогли закумулювати у нас на сьогоднішню акцію біля салону всю майже лінійку наших позашляховиків і хочемо всіх познайомити з нашими позашляховиками.
Це основний акцент робиться на позашляховиках.
Так, це проводиться сьогодні вікенд ТОЙОТА. Це таке свято, яке буде продовжуватись через певний термін. Тобто ми можемо змінювати якісь акценти, тобто можуть бути змінюватися моделі, але ми завжди чекаємо людей, чекаємо гарної посмішки, усмішки, позитивний настрій. Тобто ми хочемо, взагалі наш такий глобальний девіз – це ми хочемо всіх мати в сім'ю ТОЙОТА. Тобто ми створюємо такий комфортний настрій в салоні. Тобто ми чекаємо людей не тільки якби на сервіс і на огляд автомобілів, але можна зайти до нас в салон, просто продивитися інтернет, свіжа кава, свіжа преса. Чекає завжди.
Це вперше така акція у вас?
Ні, акція проводилась ще на початку літа. Вона проводилася в загородньому кафе «Фільварок».
Угу.
Теж з нами були наші партнери, це Уніка, це ВТБ Банк, наш паливний партнер Маршал, наш партнер Маркет Пробка. Тобто вже був такий захід проводився, він дав непогані результати, і ми вирішили його повторити.
Плануєте зробити традиційно?
Так.
Так. І зараз. Тепер основне мені потрібно знати чотири плани.